Ця спецоперація «Павутина» і ці удари – це не просто військова операція України, Служби безпеки України, це геополітичне повідомлення. Тепер основне питання, окрім всього іншого, це ще й геополітичне повідомлення. Тепер основне питання, чи здатні адресати прочитати це повідомлення як наші партнери, так і так звані партнери Російської Федерації?
Ну, це насправді був День захисту дітей міжнародний, і Служба безпеки України захищала дітей.
До речі.
Ну, там. Тому це, так би мовити, гуманітарна місія Служби безпеки. Чи здатні читати? Ну, зменшення на третину ядерної тріади російської, тобто, ну, авіаційної компоненти, свідчить про те, що Росія технологічно провалюється і з великою швидкістю. І от приходить певний момент, коли надходить, ну, скажімо, точка технологічного провалля. Справа в тому, що ці удари, чим дошкульні українські удари? Тим, що ці літаки відновити неможливо, збудувати нові Росія не може. Тобто авіаційну компоненту ядерної тріади вона не може поновити. Найважливіше те, що ці літаки розроблялися для атак на американські авіаносці. Тобто удари української безпілотної авіації, ну, можна сказати, покращили умови функціонування американського флоту, британського. Тобто, по суті, Росія не може на морі тепер нічого протиставити. В неї ще залишаються, правда, ядерні підводні човни, але враховуючи те, що загоризонтний РЛС Україна також частково знищила, авіацію також знищила, можна сказати, що ядерна тріада Росії, ну, накрилася мідним тазом. А це означає, що загрози від Росії буде менше, а проблем для самої Росії більше. Тобто, по суті, це політичний провал вищого керівництва Росії.
Угу.
Це, ну, деморалізуючий удар, який видно було вчора по так званих зет-воєнкорах, які просто верещали не своїм гласом з цього приводу. І це, по суті, велике приниження Росії. Раптом виявилось, що те, про що твердили українські військові, українська розвідка не один місяць і не один рік, виявилося правдою.
Абсолютно точно, ви все правильно підмітили. До переговорного процесу, який сьогодні буде відбуватися в Стамбулі, о 13-й годині мають розпочатися переговори між українською делегацією і делегацією країни-терористки Російською Федерацією. Минулого разу, коли відбувалися ці переговори, ми чули і заяви після переговорів, і пізніше ми чули від пана Кислиці про те, що російська делегація дозволяла собі залякування, прямі погрози, вела себе абсолютно, ну, так, як і Росія вміє себе вести, як якесь бидло, як якісь дворові собаки і так.
Ну, гопота є гопота.
Так, як якісь...
Гопник не може поводитися інакше.
Ну так, як ти перевиховуєш. На сьогоднішніх перемовинах чи може градус <laughs> цієї самовпевненості з російської делегації впасти, і вони себе чи можуть вони себе поводити ну, трішки смиренніше і спокійніше? Я розумію, як це смішно звучить, вживати в одному реченні слова спокійність, смиренність і російська делегація, але тим не менше.
Ну, пані Христино, ви тут такі християнські терміни вживаєте. Я схильний вживати іншу термінологію – бикувати, гопники. Тобто тут <laughs> абсолютно полярні, так би мовити, кути зору.
Угу.
Але треба розуміти психотип росіянина. Росіянин, коли він принижений, він гопує і бикує ще більше.
Угу.
Він знає точно, що він відгребе, ну, і причому буде битий дуже жорстко. Але бикувати до останнього – це святе правило російської поведінки. Тому мені здається, що Росія принижена приїхала на переговори. І вона бикуватиме тут уже просто, ну, безмежно і безкарно. Я думаю, що українській делегації треба дати їм виговоритися, а потім виставити на сміх Зеленський, і на тому все має закінчитись. Тим більше, що ні на які поступки вони не приїхали. Ну, вони приїхали не для поступок. Вони приїхали для того, щоб ну, познущатися з української делегації, оскільки рученьки короткі, помститися якось інакше, тому мають пряме доручення просто збиткуватися, вивішувати там кілометри локшини на вуха і тягнути час. Можливо, що в останній момент прийде якась інша вказівка, бо все ж таки Росія наполягає на тому, от вони в ситуації приниження, вони зараз верещать, що для них важливі російсько-американські перемовини.
Якщо вони думають, що долю України можна вирішити поза спиною України, то вони глибоко помиляються, бо взагалі-то американці зробили дуже хороший хід для, так би мовити, і приниження, і поставлення на місце цієї бикоти російської, бо прямі перемовини з Україною є вже приниженням для Росії. І тут нинішні перемовини, хоч вони і у виграшному психологічно для них місті Стамбулі, але це прямі перемовини з Україною, і це перемовини після, ну, такого приниження в День захисту дітей.
Абсолютно точно. І наостанок у нас залишається ще кілька хвилин. Конкретно про персоналії давайте, з вашого дозволу, поговоримо про Дональда Трампа, як він на це відреагує і чи відреагує найближчим часом, і чи послабить це в його уявленні Росії як наддержаву, як суперсилу і Путіна як такого диктатора, який зі всім справляється?
По-перше, Росія потрапила в пастку своїх оцих вологих бажань прямих перемовин з Росією. В їхній картині світу Україна не могла нанести такий, ну, деморалізуючий удар по Росії без дозволу Дональда Трампа. І отут зараз починається така гра, бо в Росії не вірять, що Трамп не дав дозволу на цей удар. Але ж адміністрація Трампа, вона зіграла якось цікаво дуже. Коли відбувалися удари по Україні і загибель в Україні людей, щось я не бачив і не чув дзвінка Рубіо співчуття. А тут Марко Рубіо дзвонить Лаврову, співчуває, щось пояснення якісь дає. Тобто це знову, ну, така гра, коли заяви із діями розходяться, і це є певний постмодернізм. Але це ж гра за методами і правилами Росії, коли в них слова і дії розходяться. Тому Росія отримує тепер ну, томагавк у відповідь, бо, ну, бумеранги – це не американська реалія, там томагавк. І от, по суті, Росія потрапляє у стилістику власну ж, але проти більшого лома. Росіяни жартували, проти лома нема прийому, так проти лома є прийом більше, потовще лом.
<laughs> Виявляється.
Ну от американський лом виявляється товщим від російського.
Ну, бачите, кожен щось для себе нове відкриває, так само і росіяни. Спасибі вам величезне, пане Володимире, що ви приділили час нам. Бережіть себе, спокійного дня і до наступних зустрічей в ефірі. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на прямому зв'язку.